Ти добрий, Господи, до нас, дітей своїх не забуваєш, і в добрий, і в тривожний час все необхідне посилаєш. Вмиваєш луки і поля рясними теплими дощами, і наша стомлена земля врожають щедрими плодами. Тепла промінням золотим нам землю сонце зігріває, і щебетанням голосним над нами хор пташок співає. І хліб на кожному столі ми радо бачимо повсюди, на нашій зболеній землі його удосталь мають люди. Я вірю, Господи, це Ти свою нам ласку виявляєш і до завітної мети дороги наші направляєш. Ти нас від смерті врятував, розсіяв смуток і тривогу, Ти небо нам приготував, коли прийдем земну дорогу. Тож як тебе не величать за всі великі й дивні справи, тому ми будемо співать, належить вічна Богу слава. Хай всі народи на землі тебе, наш Боже, величають, за блага щедрі і малі тобі осанну заспівають.